Він дуже жирний. Я прям відчуваю оце таку, знаєте, як, е, ну, <laughs> я не впевнений, що ви колись олію пили, або коли масло шматочок. <laughs> Ладно, асоціації такі собі, певно, ви таке не пробували. Це щось рівень. Це має бути мега смачно по поїданні кебаб парк в парку. Дуже класно. Ну, на смак як ялинку. Hello! З вами Travel Food Survival Show. І знаєте, де ми сьогодні? Ми сьогодні в Шептицькому. І це нове відео про кебаби. Тому записайтеся смачненькими канапочками, беріть смачненьку чаєчку і гайда дивитися нове відео з нового міста. І сьогодні це Шептицький. Погнали! Отже, перший кебаб з міста Шептицький, або Червоноград, або Хрестинополь. Як вам більше подобається, залучаю всю аудиторію. Кому більше подобається, всі лайкають. Якщо тобі подобається Хрестинополь, ставиш лайк. Якщо подобається Шептицький, ставиш лайк. Якщо Червоноград, ставиш лайк. Побачимо, кого з нас більше. Отже, перший кебаб з закладу Шавуха. Коштував мені сто двадцять гривень. Він буде з курочкою. Такий один поліетиленовий пакетик, другий поліетиленовий пакетик і фольга. Немає ніяких брендових штучок. Це доволі незвично, тому що в більшості всі кебаби хоч трошки мають якогось бренду. Але прикольно, мені логотип дуже знайомий, можливо, такий заклад є у Львові. Я, мабуть, його не знімав, коротше. Якщо ви знаєте, може я його знімав, але вже не пам'ятаю. Але дуже знайомий, коротше, логотип. Дуже він такий плотненький, тоненький, такий от, ну, десь на довжину руки. сто двадцять гривень. Ладно, відкриваємо. Вау, жовтий лаваш. Щось не звернув увагу, що він жовтий. Опа. Пахне лавашом. Все, більше запаху якоїсь курочки, соусу не чую. Опа. А, серветки. Дві серветки, коротше, там є. Так, пробуємо. Пробуємо наш перший кебаб, а ви поки ставте лайки. Він дуже жирний. Я прям відчуваю оце таку, знаєте, як... Е, ну, <laughs> я не впевнений, що ви колись олію пили, або коли масло шматочок. <laughs> Ладно, асоціації такі собі, певно, ви таке не пробували. Коротше, він дуже жирний, таке прям плівочка утворюється в роті після того, як кусив. Мабуть, соус в поєднанні з м'ясом такий жирний, що воно дуже жирно. Овочів поки, овочів поки взагалі не видно. Єдине, що видно, це, це жир, м'ясо і соус. Так, кусаємо ще раз. Але лавашик прикольний, він дуже хрусткий, дуже смачно підсмажений, прям, прям лавашик класний. Але те, що він такий жирний, то капець. Досі немає ніяких овочів. Овочів. Є трошечки капусточки. Ось, ось трошки капусти. Спробуємо капусту. Капуста і капуста. Більше за все, Пекінка. Пекінка. Червоний якийсь соус. Блін, прикольно, це не кетчуп. Це щось типу а-ля солодкого чилі, щось таке прикольне. Е, і білий соус, і м'ясо. В принципі, <laughs> все. М'ясо. О, м'ясо тверде таке. М'ясо не дуже. Ладно, кусаємо ще раз. Бачу огірочок. Який той огірочок? Свіжий чи... А, да, свіжий огірочок. Дуже багато соусів, це, це дуже. Хоч він не протік, він дуже гарно скручений, ідеально, мені сподобався. Коротше, майстер файний, <laughs> рецептуру треба поміняти. Ладно, пробуємо ще. Це дуже жирно. В переважності ми бачимо те, що е, люди кидають багато капусти, багато якихось, ну, капусти переважно, бо вона дешева, набиває, щоб він був великий. А тут він мало капусти, але він дуже жирний. Прям все. Ну, він прикольний, ну не знаю. Я більш люблю такий кебаб, який в поєднанні і свіжий, і смачний. А тут він такий е, жирний прям. Да. Ладно, третій раз і вже будемо підсумки якісь. А може все-таки кетчуп? Може я обманув, що там є солодке чилі. І він питав мене, чи мені гострий чи ні. Я сказав, не гострий, то там точно ніякого гострого соусу не мало бути. Воно не гострить, воно таке солодкувате кисле. Коротше, нормально. Нормально, але надіюся, це перше, а там буде ще смачніше, що сьогодні. Прикольно. Щось таке незвичне, скажімо так. Явно це не звичайний базарний кебаб. Прикольно, ладно. Доїдаємо і йдемо їсти другий кебаб в місті Шептицький. Другий кебаб з Шептицького. Кебаб в такій упаковці з серветочки. Давай спочатку. Багато серветочок. Раз, два, три, шість серветок. Клас. Так, поліетилен знімаємо, щоб він нам не шардів. Фірма упакування KEBAB PARK. Я завжди кебаби знімаю переважно в парку і вперше буду куштувати KEBAB PARK. Це щось рівень. Це має бути мега смачно по поїданню KEBAB PARK в парку. Дуже класно. Коротше, отакий кебабчик. Такий прям, ну, класно. М? Можна хоч погратися ним. М? Дуже гарно пахне, дуже гарно зліплене. Коштуває мені сто гривень, називається він дитячий. Мені трошки було соромно брати дитячий кебаб, але я розумію, що якщо я буду брати завжди великий кебаб або стандартні, то обжиратися то точно буде моє. А куди вже далі обжиратися? Таке собі. Тому взяв дитячий, я в нього питаю, а скільки там того-то м'яса, того-то? Ну то давайте, певно, дитячий, таке, типу. Не зразу согласився на, дитя... на дитячий, бо а вдруг тут щось для дітей, що немає дорослим.
Коротше, якось так. Будемо куштувати наш кебаб з Кебаб Парк. Готував він доволі швидко мені. Кебаб, певно, з курочкою, там не було вибору, але на вертелі була курочка, її було дуже мало. Я так розумію, там, може, не популярне воно зараз, не сезон. Не знаю, чому так. Е, готував якийсь малий, прям пацан, пацан. Не знаю, скільки йому. Ну, може, він на відео попадеться, треба буде лице заблюрити, бо не можна дітей показувати, на жаль, на відео. Ладно, пробуємо. Те, що він називається дитячим, мені хочеться вважати, що він прям для дітей. Тому що тут є картопелька фрі, є м'яско, само собою, хоча я його ще не вкусив, не відчув, але я його бачу. Морква є, капусточка і помідорка. Прикольно. Ну, смачно. Картопелька, я не знаю, я, я не, не бачив, коли як він варив ту картоплю, то, певно, вона була заготовлена, але ну, вона не суха. Ну, як мінімум, з першого вкусу мені не відчули, що вона прям суха була. Давайте другий вкус. Тут дуже охеренний соус. Мені такий подобається, він білий. А я не можу розібратися, що це соус. Може, це звичайний майонез, звісно. Хотів вам достати картопельку показати, але вона була дуже в соусі. Я не зміг її показати. Блін, це смачно. Е, коротше, е, дуже смачний. Є лавашик, помідорку бачу, м'яско. Е, це картопля фрі. Капусточка теж мало. Я не знаю, що в попередньому закладі, що то, щось, мабуть, трошки жаліють капусту. Може, в Шептицькому дефіцит капусти? Чи капуста, може, за ціною м'яса, що тут м'ясо тільки саме, скільки капуста. Доволі дивно. Давайте ще раз, бо смачно. Чо, чом би і ні. Мені дуже подобається цей соус. Не знаю, це якийсь йогуртовий соус, мабуть. Як в Айлаві він йде кефірний, типу йогурт, він дуже ніжний і дуже смачний. Прикольно. Смачне м'ясо, смачний соус, хоч і трошки жирнуватий, видно трошки такої, мабуть, від м'яса жирності. Прикольно. <coughs> Гум-гум-гум. Так, класно, смачно. Давайте втретє і будемо робити якесь в четверте вже, мабуть, так? Коротше, дуже смачний кебаб. Можливо, це все через те, що він називається кебаб парк, і ми його їмо в парку. Можливо, через те він тут такий смачний. Але це респект. Це дуже смачний кебаб. Крутяк. Помідорка. Е, ще раз, помідорка, морква по-корейськи. Може, це перчик так нарізаний маленько. Ні, морква. Капусточка. Так, давайте картоплю. Хочу глянути, чи картопля свіжа. Ну, картопля трошки гумова, але це я її окремо скуштував. Якщо її разом їсти, я це не відчував. Коротше, смачний кебаб. Да, клас. Все, ладно. Йдемо до третього. Дякую.
Смачного, гарного дня.
Навзаєм щасливо.
Дякую.
Третій кебаб з міста Шептицький. Кебаб закладу GRILL FOOD. Дуже інша подача, такої ще в мене не було. Це а-ля люля кебаб. Ну, це має бути люля кебаб в лаваші, тому що інших кебабів там не було. А чому саме це? Тому що ви вже, якщо не бачили відео з Сокалю, можете подивитися і зрозуміти, що я теж не хотів два кебаби, там було лише два кебаби в тому місці. І тут, якби не цей заклад, було б теж два кебаба. Тут ще й інші кебаби а-ля кебаб хаус, але це таке саме, як в Сокалі, і знімати те ж саме таке собі, тому спробуємо щось новеньке. Тому ми приїхали тут, мали знімати ще один кебаб, але він, на жаль, був закритий. Коротше, соус в окремій тарі. Бамц. Вилочка, ножик і ложечка. Це в три руки брати і їсти. Так, давайте спочатку подивимося, що тут є. Такий зіп-пакетик. Можна буде зберегти, що тут сіль зберігати, що з собою носити. Так, хопа. Супер. Серветочка. Одна суха серветочка. Візитівочка з інстаграмом їхнім. Бенкети, корпоративи, дні народження, жива музика, комплексні обіди. Окей. Є сіль, серветка і зубочистка. Клас. Класний набір, мені вже подобається. Я надію, що воно там буде як кебаб скручено в лаваші, тому що я сказав, мені треба щось в лаваші. Якщо вони мені просто дали такий люля-кебаб в боксі, в такому боксику, то це буде таке собі насправді. Опа! Давайте відкривати, дивитися, що там. Тян, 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 тян. Так. Що, я перший загляну, чи ви перший заглянете? Давайте, цей раз я перший загляну. Ух ти. Дивіться. Тюдьон. Щось таке. Прям, прям прикольно. Це якісь налисники чи що? Млинчики зараз будемо такого ножиком і вилочкою його, певно, їсти. Е, куштував він мені цих два, ну це один йде, аля, ну, тут не можна було придбати один. Коштував мені цілих двісті тридцять гривень. Це, це нормально. Так, капусточка, спробуємо спочатку капусточку. Капусточка як капусточка. Ой. Ні, може його в руку візьму все-таки. А може і не візьму. Ладно, потім придеться тієї однієї серветки, що тут є, витиратися. Але візьмемо в руку то. Опа. Смачного тим, хто їсть. Ну, таке я їм вперше. Це явно не кебаб, окей, тут я трошки провтикав. Це люля-кебаб просто в лаваші. Тут більше нічого нема. Є капусточка в наборі, є ціла жменя цибулі, є жменя капусти, є м'ясо в лаваші. Прикольне, дуже ніжне м'ясо. Трошки лавашик твердий, трошки погано закручений, тому що, ну, кутики стирчать.
Прикольно. Що ж, ну це, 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 мабуть, не варто порівнювати з самим кебабом, тому що це трошечки інше. Але це смачно. Давайте ще спробуємо вкусити цю інше, тому що це полити якимось червоним соусом. Я не можу зрозуміти, а це якимось зеленим соусом. Апа. Ну, <laughs> на смак як ялинка. Я не знаю, що це. Можливо, це дуже висока кухня, якою я не знаю, тому що я їм тільки кебаби. А це... Я вже не хочу облизувати. Да, ладно, кусаємо. Грубо кажучи, по-простому, котлетка в лаваші. Котлетка в лаваші і посипана тертою ялинкою. Оце так я оцінюю високу кухню. Це смачно, це прикольно. Це, це круто. Сюди ще пюрешки, виняти цю котлетку з лавашу, дати пюрешки і можна нормально їсти, сісти. Ну, давайте ще спробуємо цибульку, щоб <laughs> точно. Ну, цибулі тут дуже багато. Прям, прям мощно. Цибуля маринована, вона не гостра. Просто хрустка. Да, прикольненько. Прикольненько, але це не кебаб. Смачненько, прикольненько. Я не знаю, чим порівняти, бо я такого ніколи не куштував. Просто котлетка в лаваші. Ладно, йдемо до висновків. Закінчили ми, вже спакували люля-кебаб з собою додому до якоїсь пюрешки і згадав, що є ж соус ще, ще якийсь кетчуп. Мабуть, не дарма тут є в наборі ложка для того, щоб їсти цей соус. Тому соус точно треба спробувати. Що це буде просто кетчуп, це буде мега розчарування, серйозно. Фух. Пахне томатною пастою. Ладно, давайте, як справжні експерти, це ж, мабуть, кепку треба зняти. Справжні експерти, це ж ресторанна їжа. Томатна паста. Томатна паста, але дуже ріденька. Ні, ні, я впевнений, що це не томатна паста, якщо чесно, я думаю, що це вис- висока кухня, якийсь е, соус е, з томатів вялених і супер-пупер. Але на смак просто як е, томатна паста, але дуже розведена. Можливо, з тією котлеткою це буде смачно. Неможливо, а точно, тому що котлетка з кетчупом.
Прикольно. От і ложка знадобилася. Все, переходимо до висновків. Ну що ж, були ми сьогодні в Шептицькому, знімали кебаби, зняли цілих три кебаби, відкуштували, і я готовий поділитися емоціями. Перший був з закладу Шавуха, був такий туркменський або захід, схід, захід, захід, західної культури. Схід, східної культури. Такий, ну, як знаєте, в Львові, може знаєте, Львів шаурма, там туркмени або азербайджанці якісь, не хочу помилитися, щоб не образити нікого, продають ці кебабчики. Тут такий самий чел, прикольно, смачний кебаб, але дуже мега жирний. То капець. сто двадцять гривень він мені коштував. Там майже не було капусти, там був соусу дуже багацько, жирне м'ясо, трошечки такого, знаєте, як якоюсь цибулькою, так само посипано, мабуть, капусточкою, та і все. І, в принципі, прикольно, але дуже жирно. Типу, прям мега. Другий був з закладу KEBAB PARK. Це було щось таке класне. Можливо, це через те, що це KEBAB PARK і ми їли його в парку. Можливо, якби ми їли в якомусь закладі або вдома, воно б, можливо, було не таке класне, але дуже смачно. Прям не знаю, мені він так сподобався, що капець. Що мені здається, що я наступний раз поїду в Шептицький тільки заради того, щоб спробувати цей кебаб. Мені прям зайшло. Третій заклад був в Грін... Грін. Підкажіть, будь ласка. Гріл? Гріл Хаус. Це був ресторан. Та, е, хотіли щось різнообразити, а там трошечки все було іншому. Я попросив щось в лаваші. Можливо, воно так іде в них не в лаваші, а через те, що я сказав, що я хочу щось в лаваші, вони мені люля-кебаб запхали, тако закрутили в лавашик і дали мені смачненьким соусом, зверху посипаним соусом з якоїсь хвої, ялинки, певно. І, ну, це було прикольно, але це не кебаб. Це не кебаб, це щось трошечки інше. Я таке ніколи не куштував, але це смачно. Мені здається, зварити пюрешечки, взяти цей люля-кебабчик і тако ням-ням, і буде мега смачно. Загалом, розчарування ніякого немає. Мені все плюс-мінус сподобалось. Все було класно, все було супер. Тому, якщо захочете скуштувати кебаби, приїжджайте. Є вибір жирний кебаб, є вибір смачний кебаб. Це моя думка, можливо, комусь він не подобається. І є ресторани. Та двісті тридцять гривень в цьому ресторані мені цей люля-кебаб коштував. Нормально, такі львівські, прям львівські, львівські ціни, але класно. Якось так. Такі в мене емоції про Шептицьке. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь, ставте лайк. Всього вам найкращого. Успіхів. Па-па!
Коротше, я вже вдома в Львові сижу, дивлюся на джипі, в них було день народження, скільки їм було шість років каналу. І їм кебаб. І знаєте що? Вилка не витримала цей кебаб. Тому кебаб клас, вилка не клас. Все, па-па.